Добрий день! Запрошуємо у світ творчості та фантазії. Чи знаєте ви, хто такий удав? Удав – це неотруйна змія, яка живе в тропічних лісах. Серед удавів зустрічаються справжні гіганти, наприклад, анаконда. А найменший удав – це земляний. Забарвлення удавів подібне до місця їх проживання. Він може бути сіро-коричневий, живе він на землі. Удави яскравих контрастних кольорів проживають на деревах або в лісовій підстілці. Деякі удави мають на тілі смуги, а також великі або дрібні плями круглої форми. Шкіра може відливати блиском всіх кольорів веселки, як у райдужного удава. Пропонуємо намалювати удава в тропічному лісі. Для малювання підготуйте матеріал, який ви бачите на екрані. Спочатку намалюємо тулуб, потім очі та язичок. На тулубі можна намалювати смужки або плями. Удав живе в травичці. Вона може бути яскравого зеленого кольору. Домальовуємо кущі, листя, додаємо яскравих кольорів. Бажаємо успіхів та чекаємо на ваші світлини.